Всім привіт! Нарешті вийшло відео, як ліквідувати протічку води в салон на Passat B п'ять плюс. Показую на прикладі задніх дверей. Трішки предісторії. Якщо йде дощ або машина на мийці, вода повинна стікати через дренажні отвори, але стікає не тільки через них, а й з-під дверної карти, через це і заливає підлогу. Все через висохший герметик-ущільнювач на внутрішній плиті склопідйомника. Щоб вирішити проблему, потрібно повністю розібрати дверку. Як зняти дверну карту та плиту склопідйомника, я показав в цих відео, тому перед демонтажом перегляньте їх для правильної послідовності дій. Так виглядає нормальний герметик зверху. Так виглядає знизу той, що потріскався. Корпус плити потрібно повністю очистити від герметика. Залишки очищаються за допомогою антисилікона або аерозоля для видалення клеїв і етикеток. Механічне очищення також обов'язкове. Не забуваємо користуватися засобами індивідуального захисту. Далі знежирюємо поверхню перед нанесенням герметику. Краще взяти не силікон формувальних прокладок чи просто герметик, а професійний автомобільний типу крокодила, тому що після застигання звичайний відпадає, а крокодил тримається міцно. Наносити слід рівномірним слоєм, так щоб він виступав з пазу, як в відео. Якщо слой буде товщим, ви не прикрутите плиту, якщо менше, протікання продовжиться. Поки новий герметик висихає, очищаємо рештки герметика на дверці. Це обов'язково. Спочатку пластиковим шпательком, потім антисиліконом або видалячем клеїв і етикеток. Будьте обережні, щоб не зіпсувати фарбу, перевірте попередньо на сумісність. Через двадцять чотири години, чи скільки у вас сохне герметик, прикручуємо назад дверну карту і збираємо все в зворотньому порядку. Сподіваюсь, інформація була корисною. Всім гарного дня! Побачимось!